Всім привіт! У продажі є ось така ось свіжо пригнана з Німеччини Audi A шість C сім дві тисячі тринадцятого року. Вона у нас на оптиці, вона у нас затонована другою плівкою. Це у нас є два літра дизельок на автоматі. По кузову вона у нас рівненька. На красивих у нас титанах. Ось такі ось титани. На ось такому красивенькому шкіряному салончику. Як ми бачимо, руль без потертостей, К П П без потертостей, тут без заломів. У нас сто дев'яносто, сто дев'яносто три тисячі пробігу. У нас також тут є Bluetooth, круговий парктроник, старт-стоп, безключовий доступ в салоні та багато всякого іншого у нас тут є. Ось такі ось просторі задні місця. Великий у нас просторий багажник. Також відкривається тут ще фаркоп. Він у нас розкладний. Автомобіль у нас в красивому стані, доглянутому, так сказати. По мотору ніяких питань, підтікань і так далі, того всього немає. Кого зацікавило дане авто, телефонуйте, ми з вами домовимося.